Відповідь на питання, що робити непридатним до військової служби із виключенням з військового обліку, якщо вони перетнули кордон, вирішили за кордону оновити свої військово-облікові дані і інформації, на жаль, не виявилося в реєстрі оберіг. Відповідь на питання. Ось така відповідь підтягується непридатним до військової служби із виключенням з військового обліку у деяких випадках. Що це може бути? По-перше, це можливо Т Ц К та С П не внесли інформацію в реєстр оберіг, якщо документи справжні, якщо людина дійсно проходила військово-лікарську комісію, її було визнано непридатним до військової служби із виключенням з військового обліку, було оформлено тимчасове посвідчення військовозобов'язаного чи військовий квиток, де була представлена інформація, що людину визнано непридатним до військової служби із виключенням з військового обліку. Зазначена інформація повинна була бути внесена Т Ц К та С П до бази інформаційної оберіг. Якщо цього не було зроблено, можливо, це технічна помилка, і працівники Т Ц К не встигли, чи загубилася особова справа такого чоловіка, чи зазначені документи можуть бути підроблені і містять завідомо неправдиві відомості щодо проходження військово-лікарської комісії та визнання непридатним до військової служби. За це передбачено кримінальна відповідальність за статтею триста п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України. Якщо документи справжні, людина дійсно непридатна до військової служби, наявні діагнози, наявні всі медичні документи щодо цього, тоді необхідно уточнити свої військово-облікові дані, направити, якщо людина за кордоном, бажано тоді на електронну пошту, але, як правило, Т Ц К та С П електронну пошту не дуже серйозно сприймають. Тоді цінний лист з описом вкладення необхідно відправити на адресу Т Ц К та С П щодо заяви, викласти заяву, зазначити підстави, коли, яким чином ви проходили військово-лікарську комісію, яким чином вставали на військовий облік, якому Т Ц К, долучити медичні документи щодо діагнозів, долучити копії довідки В Л К, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного і подати офіційно заяву, щоб зазначені відомості внесли в інформаційну базу оберіг. Якщо з документами все окей, документи справжні, дійсно наявні діагнози та медичні документи щодо непридатності до військової служби. Якщо людина не може встигнути повернутися за кордону чи не планує повертатися, тоді необхідно таким чином направити документи до Т Ц К та С П. Якщо цього